Доброго дня, друзі! З вами Наталка. Сьогодні я підготувала таку планшеточку розглянути. Це знахідки, які я знайшла вчора на блошиному ринку у нас, і деякі, які вже в мене були. Перше, що хочу сказати, подякувати щиро вам за підписки, за коментарі, за перегляди, за те, що ви у мене є, і за те, що ви самі найкращі. І почнемо розглядати ось цим першим цікавим таким кліпом. Ось такий чудовий кліп я знайшла в золотому тоні. Він такий ніби зроблений з ланцюжків. Це кліп для шарфика, для платочка. Хоча я його можу носити, наприклад, на сорочці, на чому, на світерочкові якомусь, на джемпері. Ось такий цікавий, невеличкий, в дуже хорошому стані кліп. Сюди. Тому далі, що я знайшла, покажу. Такого в мене не було, одне єдине за весь час. Ось таку каблучку, чеська каблучка, старовинна, з чорним скляним камінцем, це скло чорне. Дуже великий розмір, це не мій розмірчик, великий, хоча воно, бачите, як зроблено, воно можна збільшити, зменшити, але якщо зменшити, то набагато не йде, тому що потім воно тут мішає. Ось така типічна зворотня сторона для чеських прикрас. Красиво виглядає в обробці маркіз кабашон, чи якщо так можна сказати, в принципі, це кабашон. Ось так. Ось таку каблучку, думаю, візьму, тому що не зустрічаються часто. Сюди. Далі, де є, хотіла показати, тому що тут цілий, знайшла дуже гарний, дуже красивий комплект. Отакий набір. Оце кольє, Чехословакія, з такими льодовими, дуже красивими стразами, камінцями. Подивіться, які дуже красиві. Отакі, як я люблю. Прозорі. Дуже гарно сяють.
Різні, ми бачимо, що різні обробки тут є. І кругленькі маленькі стрази, і маркізи тут. Ось такий чудовий. Тут класична застібка яблунецька, на якій, на жаль, одного камінчика немає, але це не проблема, я вже купила, вже маю камінчики. Ось таке кольє, а до нього браслетик, дуже красивий. Така сама застібка і одинаковий, як на тому, не вистачає одного камінчика. Спробую відкрити, тому що важко через камеру. Так, ой-ой-ой. Зараз, зараз, зараз. Так, покажу, як воно виглядає на руці. Ось так. Ось такий чудовий браслетик. Гарний такий. Даю сюди. І до цього продовження ось такі чудові кліпси великі. Це такий сет, який можна носити, певно, тільки на вечір. Тому кліпси дуже великі, красиві, дуже гарно зроблені. Надзвичайно красиві тут кристалики, дуже гарні. Це зворотня сторона. Цілий цей комплект зроблений в срібному тоні. Ось так зворотня ще раз покажу, щоб було видно. І ось такі чудові кліпси. Дуже красиво виглядають. Такі вечірній варіант. І до нього ще ось така була маленька брошечка. Вона трошечки відрізняється, тут трошки менші камінчики, вона сама маленька. Але я навпаки думаю, що ще краще, тому що, щоб не було, що все дуже велике і одне одне перебиває, відволікає. А брошечка така трошки менша, але красива. Тут такі каплевидні стрази, так само у срібному тоні. Це все Чехословакія, Яблонекс. Ось така зворотня сторона, довга голочка. Ось така брошечка. І вийшло в мене ось такий комплект. Чудовий. Далі, що я знайшла таку незвичну брошечку. Не зустрічалась мені така ще. Це так само Чехословакія. Приблизно 60-70-ті роки, кінець 60-х, початок 70-х. Дуже красиві стрази, такі сіруваті і голубенькі. І така незвична форма. Бачите, як воно зроблено?
Дуже незвична форма. Я вже приміряла, дивилася, як воно буде виглядати, воно дуже гарно сидить. Дуже. Отака чудова брошечка. Не знаю, чи видно, що сьогодні так само скаче мені часом цей фокус сюди-туди. Ну, нічого. Це на риночку у нас було. Далі. Тут я навіть не знаю, але покажу, що це холодний камінь. Ось таку підвісочку на ланцюжкові. Старий шпрінгельний замочок чи застібка. Це не срібло, не срібло. Знову у мене з сріблом проблема, як завжди. І ось така підвісочка, вона дуже холодна. Це, певно, я думаю, що це натуральний камінь. Я в каміннях не знаток. Якщо хтось знає, що це може бути, підкажіть, будь ласка. Я такі основні знаю, але це, наприклад, я не уявляю, що це може бути. А може скло, кабашон. Хоча, скоріше всього, камінець. Дуже красивий. Довгий ланцюжок, красиво виглядає, обробка кабашон. Такий цікавий колір і зворотня сторона дуже красива. Думаю, візьму, хай буде. Так, оце. Потім, що я знайшла, покажу. Зараз де воно. Це не тепер, це раніше. Ось така каблучка срібна. Тут фіоніти, от бачите, дрібненькі. А це аметист. Це перевірено. Це аметистне скло. Дуже гарне. Каблучка дуже гарна. Дуже гарна така форма в неї. Мені дуже сподобалося. Гарно так на пальчикові вона сідає. Мій розмірчик. Це срібло, 925 проба. Десь тут є і проба, я бачила. Зараз руки страшненькі, вибачте, які є зараз. Ось тут є проба, ось там всередині. Ось така красива каблучка. Подобаються мені такі. А до неї, до цієї каблучки, ось таку підвісочку срібну я знайшла.
Це так само давніше, просто не показувала. Це арт-деко. Тут не аметист, тут скло, аметистове скло. Так само перевірено. Стара підвісочка, старенька, старенька. Тут 835 проба, не знаю, чи вам видно, певно, що ні. Ось тут стоїть проба 835. Ось така красива, ніжна. От класичний такий, типічний для арт-деко стиль. Повністю. Вона невеличка, але з цією каблучкою так само гарно виглядає. Бачите, тут колір трошки інакший, тут трошки світліший. Оце. Потім я знайшла сьогодні дуже красиву брош. Часом у нас попадаються англійські брошки, не так часто, як хотілося б, але часом можна знайти. Чудова англійська брош. Це по-чеськи будлак. Боже, як буде на українській мові? Бодяк? Певно, що бодяк. Дивіться, яка красива, чудова. Дуже красивий кабашон, голубенький. Це скло. Ось так виглядає зворотня сторона. Вона не маркована ніде, нічого, але як новесенька. Ніде не бачила маркіровки, нічого не бачила, не підписна. Довга голочка, така сильна голочка. Ось так виглядає. Дуже красива брошечка. От я вже вам казала, що я люблю ці англійські брошки. Ну, подобаються мені такі брошки. Сюди її. Далі я знайшла ось таку брошечку. Це срібло з ініціалами, які прочитати, ну, зараз будемо пробувати. Перша буковка виглядає як М, тут як подвійна В, а тут Е, якщо так дивитися. Правильно так, бо це інакше. Зараз подивимося, як правильно застібка. Застібка ось так от. Підписано Sterling Silver. Зараз покажу. Ось бачите, ось тут підписано. Тоді правильно ось так. Цікава брошечка. Не знаю, хто виробник цієї броші. Її треба трошечки почистити, тому що бачимо тут, що вже є такі Такі потертості. Спробую почистити, але брошка красива. Так, <clears throat> вибачте. Далі. Далі отака мініатюрна. Міні-міні брошечка, перламутрова, чеська, старесенька. У нас таких є більше. Часом буває таке, що на ринку є дуже багато, а часом є таке, що прийдеш і там таких немає. Оп, відкрию. Зворотня сторона. Ось такий листочок мініатюрненький. Дуже красива. Воно цей перламутр, він дуже гарно, коли сонечко, він дає такі відтіночки дуже гарні. От зараз це незамітно, тому що на дворі така погода, навіть віконечко відкрито, але незамітно. Щось тут бачу, якась чорна плямочка. О, вже немає. Ще добре і не почищено. Так, ось така мініатюрна брошечка. Вона буде в продажі. Потім ідемо. Де є? Певно, собі залишу. Мікромозаїка, брош, венеціанська мікромозаїка. Бенацька, це я по-чеськи сказала, вибачте. Дуже-дуже гарна робота, придивіться. Тут з дрібненьких, з дрібненьких зроблено. Так, я попробую збільшити зараз. Надіюся, що вдасться збільшити, щоб було добре видно розглянути. О, бачите, тесери дуже-дуже дрібнесенькі. Брошка в надзвичайно хорошому стані. Вона підписана. Ось така зворотня сторона. Зараз поверну. Отут пише Італія. Італі. Закриваю. Оп. Ще подумаю, може, виставлю продати, може собі залишу. У мене є пару. Я люблю. Тут такий мак красивий. Це мої улюблені квіти, маки. Дуже красива брошечка. Старенька, антикварна, тому що є ще й такі біжутерні, але це антикварна, вірніше, сувенірні є ще. Даю сюди. Далі. Це раніше, це я купила у нас в антикварному магазині. Такі чотки, старенькі. Вони скляні, зі скла, скляні. Так, ніякого фокусу немає. Зараз попробуємо фокус зробити. Вибачте, бо це щось не хоче воно зі мною дружити. Спробуємо ось так от.
Ну, що нам відволікає, не знаю, дівчатка. Зараз подивлюся, що там відволікає. Щось неправильно, воно дуже красиве. Так хотіла, щоб ви подивились, тому що тут дуже-дуже красиві скляні намистини. Ось такі вони. Бачите, не типічне морозне скло, але під нього зроблені. Ось так. Зібрано через піни. В дуже хорошому стані. Тут до нього хрестик. Це чисто релігійне, але в мене одна підписниця просила. Потім вона подивилася і хоче щось інакше. Я думаю, візьму, тому що скільки було, вони всі продались. У нас вони дуже ціняться, ці старенькі. І не часто зустрічаються. Я його так само виставлю. Думаю, візьму, якщо вже попросила людина, нічого страшного. Так, далі. Ой, де є та броша? Оце чудо хотіла показати. Ось так воно в мене бігає. Так, думаю, хоч штатив купила хороший. Ось така чудова брошка. Такий букет квіточок з гілочкою. Бачите, це старенька-старенька брошка, ще з такою застібкою, щоб якщо відкрилось, це безпекова така застібка, яка тримає отак збоку. Ось так зворотня сторона покажу. Чудовий стан. Такі брошки виробляли і у нас, і в Англії. Я дуже багато на англійських сайтах бачила, що є. Але і в Чехії вироблялися дуже багато. Оце тут це марказити. Це не метал, а іменно марказити. Тому що два випали були, я їх потім на місце давала. От коли я їх купляла, це на риночку я купила, але два були там відсутні, я потім докладала два. У мене насправді є марказити, не так багато їх хотілося б, але брошка чудова. Сказати впевнено, що вона чеська чи англійська, я не можу. Це на, о, Боже, бачите, як я говорю? Це, щоб ви мені підказали, хотіла сказати ось так. Ось така чудова брошечка. Ну, просто казкова. Дуже гарний такий букетик, мені дуже подобається. Все, як я люблю. Сюди її. І закінчимо ми сьогодні каблучкою.
Гранатовою. Гранатики всі хотіли, показала одну частину. Ну, таких би набралося 10 частин з усього, що показувати, але буду пізніше показувати. Не всі зразу. Ось така каблучка з чеськими гранатами і альмандіном. Вона в позолоті, позолочене срібло. Ось така чудова каблучечка. Розмірчик приблизно 17. Як би тут показати, ось так от зворотня сторона. І так покажу, і ще інакше покажу. Тут, щоб ви бачили, тут стоїть проба, 925 проба. Каблучка зроблена не в Чехії, це не чеської вироби каблучка, це німецька 100%. Тому що сама форма і сама робота абсолютно інакша, ніж чеські. Гранатики тут, скорше всього, не скорше всього, це альмандін точно на 100% от посередині. Кругом виглядає як пиропи. Не можу сказати, що це чеські пиропи, тому що колір відрізняється, але це машинної обробки все. Тут можуть бути або альмандіни і колем, або пиропи індійські. Ось так ще покажу, що ж ніяк не мішає, тому що каблучка дуже гарна. Ось така квіточка, каблучка супер. І на цьому я хочу закінчити, завершити сьогоднішнє відео. І ще раз вам подякувати, дівчатка, за підписки, за коментарі, за те, що ви знаходите час, якого в нас в житті дуже мало, і дивитесь відео. Всім дякую, всім мирного, спокійного дня. Па!